Привіт-привіт. Мене досить часто запитують, чи в консультаціях і так далі, що ж краще ставити, вітряк чи сонячні панелі? І тут відповідь однозначна – тільки панелі. Чому? Тому що якщо ви приватне домогосподарство, ви користуєтесь тарифом, який на сьогодні скільки? чотири шістдесят два день і половина від того вночі. Це якщо ви не маєте тарифу електроопалення на зимовий період, на опалювальний період, там ще смачніше, там в половину менше, на обсяг все, що до двох тисяч кіловат. Тому, встановивши сонячну станцію в себе, ви можете дуже гарно компенсувати собі все в літній, осінній і весняний період, і трошки компенсувати взиму, тому що взимку, як всім відомо, панелі працюють гірше, набагато гірше, ніж в літній час. І за бажанням можете продавати надлишок в мережу. І таким чином ви отримуєте просто продукт, котрий має собівартість в районі гривні за кіловат. Якщо ви ставите з великим оверсайзом і не зможете продавати нормально по надлишку, ну ця собівартість зросте десь до двох-двох п'ятдесят гривень за один кіловат. Це така буде ціна за кіловат-годину при інвестиції в сонячну станцію на власне споживання. От, а якщо ви встановите вітряк, менше ніж чотири гривні ви не зробите. Який би він не був, чи хоч дуже маленький, чи хоч дуже великий, ну не вийде, ви не вистрибнете з того. Тому для приватного домогосподарства в цьому мало сенсу. Причина дуже проста. Це податкові преференції, податкові пільги, які зараз є на сонячний інвертор, на акумуляторну батарею і на сонячні панелі. Це ставить панелі поза конкуренцію з вітряком, тому що на вітряк таких преференцій немає. Відмінили нібито лише мито, по факту П Д В платимо, але знову ж таки це все дуже якби важко і небезпечно, там не все так просто. Та інфляція то ту відміну мита з'їла, тому ну, немає в цьому сенсу ніякого економічного. Інша справа, якщо ви підприємство і у вас тариф десять-одинадцять гривень за кіловат годину, то вам і чотири гривні за кіловат годину це добре. Але все одно ви спершу повинні затаритись сонцем по повну, розставити панелі так, як це потрібно під ваш графік споживання. В ідеалі система схід-захід, оскільки панелі зараз ну просто дуже дешеві в порівнянні. А, і тільки тоді думати про вітряки. Коли ви бачите цифру нестачі в зимовий період, скільки вам не догенеровує ваше сонце. От тоді можна подумати про те, щоб взяти вітрячок, який дійсно краще працює взимку, який вам дозакриє це питання. А у приватному обійсті це лише виключно ентузіазм, комфорт і нічого більше. І це нормально, так воно і є, і так воно і може бути, і буде. Тому тримайте собі це на заміточку, якщо хочете добрий вітряк, ви знаєте, де його взяти.